Відгук з Литви, вакансія від Надії, рибні слайси. Погнали! Доброго дня, Дмитро. Сподобалась ваша робота. Були на зв'язку, були на зв'язку і вихідні, як і казали у відео. З агенції зустріли на вокзалі, відвезли е, на міграцію, офіс, де працює Надя, на житло, і потім на житло. І на наступний день вже вихід на роботу. На наступний день вихід на роботу. Приїжджайте сьогодні в Литву, завтра виходите на роботу. Гарні умови проживання, є постіль, рушники, посуд на кухні. Робота фізично не важка, але треба встигати на лінії викладати слайси в швидкому темпі. Є норми, потрібна моторика рук. Е, Зручно, що не треба готувати на, робо- е, на роботу. Є смачний обід з вибором страв. Аванс виплатили вчасно, штрафу за швидке звільнення не було. Хоч е, довелося рано повернутися додому через погіршення здоров'я подруги. Е, Зарплату нараховують зразу після звільнення. Вдячна за вашу працю. Вакансія, рибні слайси, є набори. Зараз беремо до шістдесяти років. Кому треба робота, дзвоніть.